Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі кабачки як ананаси. В кожній господині є свій рецепт із лимоном, із ананасовим соком, а я закриваю з аличою. У баночку на третю баночка, або майже четвертинка баночки, я викладаю аличу і спілу, і не спілу. Десь неспілою третю частинку і 2/3 спілої аличі. Алича надасть дуже такого хорошого ананасового смаку. І так беру кабачок, який уже з зернятами, нарізую отакими кружечками десь 0,8 см. Очищаю цей кружечок, отакий кружечок. Очищаю від шкірочки. Мені так зручніше. Якщо хочете, обчистіть повністю кабачок спочатку. Але я очищаю отак кабачок від шкірочки. Один, от, другий очищаю від шкірочки. Нарізую навпіл і видаляю зернятка. І видаляю зернятка. Залишається у нас така частинка. О. От я вже підготувала. А так ми видалили серединки. Получилося такі півкільця. І так я підготувала кабачки. Беру баночку, от з аличею, одну червоненьку вкинула. Всипаю туди стакан цукру. На кожну баночку по стакану цукру. І викладаю сюди кабачки. Щільненько, дуже щільно викладаю кабачки. Щільно викладаю кабачки з одного боку, от, і потім з другого боку. Отак. Половинка. І з цього боку так половинку. Так половинку. Сюди половинку.
Дуже щільно виклали і кабачки. От так виходить. Тут я засиплю цукор зверху. Це щоб показати, як вкладені кабачки. Тут алича і кабачки. Третя частинка банки аличі, 1/3 і 2/3 кабачки. І заливаємо окропом легесенько. Доверху. І накриваємо кришечкою. Тільки ж подивіться, яка вже красота виходить. І баночки ставимо на стерилізацію в гарячу воду. І з моменту закипання стерилізуємо 25 хвилин, можна й півгодинки. Так, кабачки прокипіли 30 хвилин. І подивіться ж, які прекрасні баночці вони. Закручуємо баночки ключем і перевертаємо на кришечку. І зимою будемо ласувати дуже смачними кабачками, які нагадуватимуть ананас. Дуже смачні, раджу всім приготувати. Вони аж так трішечки кабачки аж пожовтіють, коли охолонуть, і дуже мають прекрасний смак ананаса. Дякую всім за увагу. Якщо ж рецепт мій сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати цікаві і смачні страви.